Вітаю! З вами я, Наталя Криворучко, та «Тиждень з локатором». Найголовніші події Запорізької області з 7 квітня по 13 квітня 2025 року. Підписуйся на наш канал на Ютубі, і ми починаємо. 9 квітня у окупованому селі Новополтавка Чернігівської територіальної громади Бердянського району обвалився багатоквартирний будинок. Загинули дві сестри 2013 та 2016 року. Їхня мати втратила ногу, а батько отримав поранення середньої тяжкості. Ще декілька жінок отримали інші ушкодження під час цього обвалу. Окупаційна влада не знає, в чому причина цієї ситуації, чого будинок обвалився. Станом на зараз розселення потребують 10 інших родин, 6 квартир повністю зруйновані, і окупанти з цим нічого зробити не можуть. Бердянська міська військова адміністрація, яка очолюється Миколою Матвієнко, припиняє трудові відносини з 21 серпня зі своїми працівниками, які перебувають на тимчасово окупованій території, працюють дистанційно або переведені на простой і знаходяться на підконтрольній Україні території, або перебувають за кордоном. Загальний фонд на утримання цих працівників складає 37,9 мільйона гривень. У тому числі на працівників, які перебувають на тимчасово окупованій території, витрачається 7,1 мільйона гривень, на працівників, які працюють з-за кордону, 9 мільйонів гривень, і найбільше витрачається на співробітників, які працюють на підконтрольній території України або перебувають переведені на простой, це 21,8 мільйона гривень. У Запоріжжі дистанційно засудили до 9 років позбавлення волі довірену особу Владимира Путіна і генерального директора Бердянських музеїв Павла Мусенка. До повномасштабного вторгнення Павло Мусенко працював у адміністративному відділі Бердянської міської ради, виконавчому комітеті Бердянської міської ради і також у автошколі. Павло Мусенко з приходом окупантів не розгубився, почав активно з ними співпрацювати. Він став депутатом законодательного собрання області від партії «Єдина Росія» і також широко відомий серед окупантів як лідер бердянського казачества.
Запорізька область отримає кошти з резервного фонду державного бюджету України. Гроші будуть витрачені на придбання спецтранспорту для комунальних підприємств, оперативні аварійні відновлювальні роботи, закупівлю будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт, а також для ремонту мереж тепло- та газопостачання. Взагалом кошти з резервного фонду отримають 200 прифронтових громад з усієї України, а загальна сума фінансування складе 2 мільярда гривень. Черкаський районний суд за виправдовування збройної агресії визнав винною екс-суддю Якимівського районного суду Запорізької області Світлану Федорець. У 2022 році вона була відряджена на роботу до районного суду міста Черкас. Проте, як виявилося, Світлана Федорець є прихильницею руського міру. Вона у приватних бесідах зі своїми колегами, перебуваючи на посаді суддю, неодноразово виправдовувала російську агресію. Вона казала, що в Маріуполі мирних жителів обстрілювали саме Збройні сили України. Окуповані території вона називала частиною Росії. Крим також вона вважає російським, причому настільки російським, що навіть відзначала там Новий рік 2023 року. До речі, чоловік Світлани і досі перебуває на тимчасово окупованій території Криму. Також Світлана окупантів називає нашими парнями, всіляко виправдовує російську агресію і трактує влучання російських снарядів по мирним будівлям і мирним жителям України просто як неякісні боєприпаси. Тобто, якщо б вони були якісними, вони б просто влучали би, на думку Світлани, по військовим цілям, а не по громадським будівлям. Лише у березні 2025 року Світлану Федорець звільнили з її роботи, причому вона збиралася після цього переїхати до анексованого Криму. Крім цього, Світлана має і інше істотне правопорушення. Зараз по ній розглядається справа у дачі хабаря. Черкаський районний суд присудив Світлані 5 років позбавлення волі без конфіскації майна із відстрочкою відбування покарання на один рік. Крім цього, вона має за рішенням суду обмеження займати посади на державній службі, в органах місцевого самоврядування, і суд вирішив повернути їй і її заставу у розмірі 500 тисяч гривень. Російська Федерація готується до проведення виборів у свою Держдуму на тимчасово окупованій території Запорізької області. Ці вибори заплановані на 2026 рік. На доказ цього приводимо нещодавну подію, яка сталася в Токмаці. Так, голова фейкової виборчої комісії Токмацького муніципального округу Сергій Гослинський провів робочу зустріч з шефами з Пензенської області, а саме з Владимиром Пєровим. Вони спільно обговорили підготовку до майбутньої виборчої кампанії. З цього можемо зробити висновок, що Росія не збирається добровільно полишати Запорізьку область і вважає ці території своїми. Наголосимо, що всі вибори і всі їхні результати є незаконними і не визнаються цивілізованим світом. І до подій на фронті на Запорізькому напрямку. Російські війська активно перекидають озброєння та техніку на запорізький напрямок, на тимчасово окуповану територію. Перекидка сил стала можливою завдяки новій залізниці, яку побудували росіяни. І вона з'єднала Ростов-на-Дону та Маріуполь. Нагадуємо про першу та єдину регіональну базу колаборантів та російських військових окупантів «Вороги Запоріжжя», яка розташована на сайті Локатор-Медіа. До речі, в цій базі вже є і Світлана Федорець, і Павло Мусенко, і Сергій Гослінський. Ми щиро вдячні всім тим, хто регулярно присилає на пошту Локатор Медіа, на пошту нашої редакції профайли колаборантів і окупантів, які працюють на ворога на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Всі вони будуть внесені до цієї бази. Підписуйтесь на наші соціальні мережі у Фейсбуці, Тіктоці, Телеграмі, на канал в Ютубі. Залишайте коментарі, ставте вподобайки, пишіть на пошту. З вами була я, Наталя Криворучко. Тиждень з локатором. До побачення.